Доброго ранку, мої хороші! В нас гостей зараз багато. Треба всіх їх привітати. Добрий день, шановні гості! Гарний настрій вам даруємо і ласкаві посмішки свої. Не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Діти, щоб гості вас краще пізнали, давайте скажемо їм наш девіз. Ми маленькі дошкільнята, і дівчата, і хлоп'ята. Любим бігати, стрибати та усім допомагати. Малята, погляньте, будь ласка, скажіть мені, як називається казочка? Так, назва як казочки? Теремок. Малята, давайте ми з вами пригадаємо, хто жив у хатці, яка пригода трапилася ж з нашими героями. Так, стояв теремок. А хто ж прийшов перший? Мишка, потім хто? Жабка, зайчик, лисичка, ведмедик. А що ж медвідь робив, малята? Ну, звичайно, він завалив будиночок. Маляточка, ось наш ведмедик прийшов до нас і просить, щоб ми йому допомогли. Ну що, допоможемо нашому медведику? Він просить, щоб ми з вами допомогли побудувати новий будиночок. Але цей будиночок буде не простий, а математичний. Ну що, допоможемо нашому ведмедику? Ну, звичайно ж. Малята, ось погляньте, будь ласка, згадайте, з чого складається наш будиночок. З фундаменту, стін, стелі, вікон, вікон, даху. Так, молодці. Щоб збудувати фундамент, нам потрібно з вами виконати перше завдання. Ось скільки рік має пір року. Так, чотири. А давайте ми їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Скільки пір має пір року має рік? Так, чотири. Скільки місяців має кожна пора року?
Так, три. А яка зараз пора року? Осінь. Давайте ми з вами згадаємо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Отже, три місяці. Скільки днів має тиждень? Так, в тижні сім днів. Давайте ми їх згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, днів у тижні сім. Скільки у нас, малята, робочих днів? Давайте порахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Отже, робочих днів у нас п'ять. Малята, а скільки ж у нас тоді вихідних днів? Субота і неділя. Отже, вихідних днів у нас два. Який сьогодні день тижня? Понеділок. Молодці, мої хороші. Діти, ви гарно справилися з цим завданням. Ну що, вирушаємо далі. Наступне завдання. Медведик просить вас назвати числа від одного до десяти в прямому та зворотньому напрямку. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотній бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Із цим завданням ми впоралися. Ну що, ведмедику, задавай нам наступне завдання.
Ось яке чудове завдання.
Ми готові. Нам приготував наш гість. Він просить, щоб ми з вами порахували цукерочки. Ось на першому малюнку стільки у нас цукерок. Давайте порахуємо. Так, одна. На другому рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, на другому малюночку у нас п'ять цукерок. А скільки цукерок у нас на третьому малюнку? Один, два, три. Отже, на третьому малюночку у нас три цукерочки.
Рушаємо далі. Наступний малюночок. Скільки у нас має цукерок? Один, два. Отже, на четвертому малюночку у нас дві цукерки. Наступний малюнок рахуємо. Тут їх дуже багато. Давайте порахуємо. Скільки ж їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, на наступному малюночку у нас дев'ять цукерок. Слідуючий малюночок. Скільки на ньому намальовано цукерок? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, на цьому малюночку у нас сім цукерок. Слідуючий малюнок рахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, на наступному малюночку у нас чотири цукерки. Слідуючий малюночок рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На цьому малюночку у нас шість цукерок. Наступний один, два, три, чотири. На цьому малюночку у нас чотири цукерки. Наступний один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На цьому у нас малюночку також сім цукерок. Наступний один, два, три. На цьому у нас малюночку три цукерочки. І останній малюночок, скільки ж цукерок знаходиться на цьому малюнку? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, на останньому малюночку у нас десять цукерок. Молодці, мої хороші! Ось, ведмедику, ми і впоралися з твоїми завданнями. Маляточка, ось і закінчилося наше заняття. Ведмедик дуже вдячний вам за допомогу, за те, що ви допомогли йому побудувати будиночок. Ось наші звірі тепер всі разом поживають і добра наживають. На все добре.